Демісезонні черевички торгової фірми Perlina Ізмір, Туреччина. Дитяча фабрика, ортопедична. Так, зовні лак. Лак натуральний. Що таке лак? Це шкіра, тільки вона покрита оболонкою. Я навіть мені подобається лак. Чому? Тому що він якраз реально не царапається. Якщо він, звісно, поцарапається, то це вже назавжди ви нічого не зробите. Але він дуже, якщо лак фабричний, він дуже гарно кріпить шкіру. Важко, важко, реально важко його збити. І носик, бачите, тут є такий, то він так само захищає ваш носочок, оцей поліуретан, від того, щоб носик був негарний, поцарапаний. Так, поліуретан з добавками у нас зараз там куча добавок нових робиться. Я навіть точно не знаю, який там сплав, але він не царапається, він не скользить. Ну, такий достатньо якісний матеріал. Так, тверда задня частина. Вон, бачите, які тут у нас камінчики, які так само гарно приклеєні. Що лак, що клей, що фурнітура. У турків дуже якісна. На цьому вони не економлять. Взагалі вони не економлять. Не, ми можемо десь щось там, якщо ти вже 20 років працюєш, то щось ти там можеш накопати, але це дуже рідко буває. Так, середина у нас фліс. Язичок м'який, подушечка м'якенька і тверда задня частина. Це важливо, бо взуття ортопедичне, але це профілактика, це не лікувальне взуття. Так, супінатор є у нас всередині. М'якенький, тверденький, кожен раз кажу на кожному відео, що він не повинен бути пластмасовим. Так, гарно фіксується, переходить через цю железну фурнітурку. Вона так само допомагає. Бачите, фіксується язичок, щоб він не гуляв. Допомагає оця штучка железненька, щоб гарно фіксувалась і щоб дітям не було легко просто зняти і щось там з цим взуттям зробити. Треба прикласти усилля. Так само, як і навчити їх обуватись. Це теж немаловажно, щоб самі взувалися. Ну, тут ця заліпка не має ніякої там. Дитині буде легко, але зняти і просто викинути з коляски, це, ну, і таке буває, це буде сложніше гораздо. Так, ось два хрящичка всередині, вони повинні утопати, для того, щоб гарно фіксувалася задня частина. Носик твердий, це теж гарно. Чому? Тому щоб пальчики не деформувались при касанні чогось там ззовні. Легкі, зручні.
Моделька розрахована на стандартну ніжку, навіть на підйомчик. Бачите, підйом він тут присутній. У кожній моделі видно, на яку ніжку модель розрахована. Є худенькі ніжки, є повненькі, є стандартні. При замовленні вам обов'язково повинні задавати такі питання. Запас береться сантиметр запасіку обов'язково, щоб він був. Ну, це вже, знаєте, як спілкуюся з батьками, то там у кожного різні нюанси. У кого ортопед є знайомий, не знайомий, з яким вони там спілкуються, і він їм каже, що запасу не треба, то батьки так і роблять, не треба. Ну, для ростущої ножки обов'язково сантиметр ми даємо, щоб він був. Ви шкарпетку захочете. Це вже така осіння весняна моделечка до кросовочного варіанту. Так, 25 років магазину Розница Київ Дарниця, і більше 7 років вже ми, ну, 6-7 десь так приблизно ми в інтернеті на всю Україну. Модель якісна, взагалі фірма якісна, не модель. А моделька просто вона така цікава, гарна, блискуча, то, що дівчаткам треба. Все, міряємо ніжку стоячи на паперчику. Ну, всіх батьків вчим, як правильно міряти ніжку. Стоя, ніжка більша, великий пальчик, п'яточка обвели, оце наші сантиметри. До цих сантиметрів ми додаємо сантиметр запасу. Все, отримаємо розмір. Ну, я так, наприклад. І при спілкуванні треба вчити батьків, як правильно міряти ніжку. Не просто 23 сантиметр, ну, 23 розмір беремо. Ми так ніколи не відправляємо. Треба заміряти, щоб знати точно, бо ні обміни, ні повернення вони нікому не потрібні, ні вам, ні нам. Все, є наложений платеж, є оплата на карту, є розсрочка на сайті, все є у нас, доставка наша. Звертайтесь.